Доброго ранку!
Так, це ви.
Ми вип'ємо за всіх українських козаків і вип'ємо за їх здоров'я. Так?
Ну і за їх чудову музику, яку вивчають музикологи. А, власне кажучи, про українську пресу сьогодні, шановні друзі. А, Юль, ось дивись, що я тобі хочу розповісти. Ну, ну дійсно, ми, ось, а, ми зараз всі сидимо, балакаємо, потякаємо про те, як добре буде Україні, Україні, якщо вона підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
А ну!
Ну, начебто вже амбіційна така задача, вже, хоча б підписати угоду про асоціацію, але в нас вже є люди, які впевнені, що не треба зупинятися, треба е, вступати до Європейського Союзу повністю.
Мені здається, що вже так.
Європейці поки що про це не знають, але
Для них це буде подарунок.
принаймні у газета «Коментарі» щотижнева нам вирішила розповісти, що ж на нас очікує, якщо ми таки е, вирішимо вступати до Європейського Союзу, а найголовніше, наскільки близько до Європейського Союзу ми знаходимося вже зараз.
Так. І що, скільки тисяч кілометрів нас відділяють?
Ну, дивись, а, насправді, ось а, вони вирі... вони як це вирішили зробити? Вони вирішили порівняти Україну за багатьма параметрами, а, досить таки, на мою думку, об'єктивно, використовуючи якісь такі показники, які, а, ну, дивлять, дивись, можна спокійно порівняти, наприклад, В В П України та В В П Люксембургу.
Так.
І, ну, умовно кажучи, незважаючи на те, що Люксембург дуже багата країна, але вона крихітна, і відтак її В В П може там бути меншим навіть за В В П України.
О, слухай. Так.
Тому порівнюють В В П на душу населення, наприклад. І знову ж таки ми розуміємо, що далеко до Люксембургу Україні чомусь.
Слухай, мені здається, ось цей каньйон, мабуть, приблизно ось така відстань між нашим е, саме В В П і між В В П України.
Ага.
О, е, в Люксембургу.
Але Але взагалі мені подобається, що стаття вибудовується повністю, знаєш, на за українським останнім зараз модним висловом, висловом, але є одне але. А, коли все погано, але є одне але. Наприклад, В В П у нас дійсно дуже невеликий. Наприклад, щоб ви розуміли, а, в Україні В В П на душу населення три тисячі двадцять п'ять євро. Це В В П за номіналом, економісти, ви знаєте, про що це говорить, перерахунку на євро.
Так.
Для Болгарії ця, ця, ця сума складає п'ять тисяч чотириста тридцять євро.
Угу.
Тобто, я що зауважу, що у Болгарії люди протестують проти бідності та а, взагалі якоїсь своєї, своєї соціальної невлаштованості.
А мені здається, що у нас це загальнодержавна програма.
А у нас все добре. У нас все добре. У нас ніхто не протестує, незважаючи на те, що ми в півтора рази фактично на душу населення в євро бідніші. А, втім, маю сказати знову ж таки, що а, а, коли ми бачимо ці абсолютні цифри, начебто все дуже погано.
Так.
Втім, Україна скорочує відставання за В В П, особливо це помітно в кризові роки, тому що у порівнянні з багатьма європейськими країнами, так, наприклад, Греція, яка там взагалі провалилася, Україна начебто потроху, потроху там щось собі викарабкується.
Ну, мабуть, знаєш, цю, скажи, пасок такий дали, щоб можна було підніматися.
Угу. Ну, можливо, взагалі, тобто ситуація така досить песимістична, як на мене, але я хочу звернути увагу вашу, ну, на найбільш, як на мене, Найкращу історію і найгіршу історію. Найка-, найкраща історія, як це...
У мене де- два варіанти розвитку: найгірший і найкращий.
Да, да. Ні, я, най-, найкраща ситуація, мені особисто здається, принаймні з точки зору статистики в Україні, якраз із безробіттям, як це не дивно. Безробіття в Україні знаходиться, ну, на пристойному середньоєвропейському, навіть вище середньоєвропейського рівня. Тому що, якщо порівняти українські вісім там з копійками відсотків, а, це чотирнадцяте місце серед усіх країн, двадцяти восьми країн Європи.
М, Ще й тримаємось.
А, а коли ми говоримо, наприклад, про якусь Грецію чи Іспа-, чи Іспанію, де чверть населення фактично не працевлаштована,
Тому що в них дуже хороше пособіє по безроботі.
і, і клімат добрий також. Е, тому, тому, умовно кажучи, ми можемо сказати, що з безробіттям в нас більш-менш нормально. Але ось мене, наприклад, взагалі дуже-дуже сильно лякає історія про а, витрати на дослідження та науку та так далі.
А ну, давай.
Тому що, щоб ви, ну, щоб ви просто розуміли, в Україні на душу населення, на так званий research and design, як вони це називають, витрачають дев'ятнадцять євро на чу-, на людину. Щоб ви зрозуміли, щоб ви зрозуміли, навіть, навіть румуни витрачають тридцять один відсоток, про яких, е, пан Ющенко щось там говорив, що румуни якісь не такі.
Що для мене це означає?
А, а ось, ну, мені, ні, він про молдаван, вибачаюся, перепрошую. Ось, а ось у таких країнах, як, ну, щоб, щоб ви розуміли, у Швеції, е, Данії та Фінляндії це показник складає тисяча триста вісімдесят дев'ять, тридцять сім і тридцять три євро відповідно.
Ну,
Ну так, тридцять, дев'ятнадцять євро та тисяча триста вісімдесят дев'ять євро на душу населення вкладається на науку та дослідження. Яке майбутнє у цих країн, я думаю, зрозуміло на майбутнє.
Саша, наступна...
Будемо працювати, але не кваліфіковано.
Так. Наступне те, що ти нам обов'язково розсилав у електронному варіанті, це питання, яке мене стосується завжди, а майже щомісяця.
Зараз,
Або, чесно кажучи, кожні три тижні. Це е, переїзд від е, Києва до Дніпропетровська або до мого міста Олександрії.
слухай, мені здається взагалі, що ось е, коли ми говоримо про Європу, варто сісти в Укрзалізницю, і Європа а, просто предстане перед тобою.
Е, а Hyundai, а Хюн, а Шкода.
А ти колись, ти минулої зими в Хюндаях каталася?
Ти помиляєшся? <laughs> Ні, не каталася.
А мої друзі каталися.
І що кажуть?
А, знаєш, а, не потрібна система кондиціонування, коли потяг застряє десь взимку, а, ну, десь посеред поля. Повітря прохолодне, туалети не працюють, двері не відчиняються, все чудово. А, ну, насправді, і Hyundai з ними, але а, що я хочу сказати, що втім, більшість вагонів не Hyundai. Далеко не Hyundai.
Погоджуюсь.
Їм багатько років, вони вже давно застаріли, але найголовніше, що, в принципі, вся система зараз, за якою працює українська залізниця, вона заточена під те, щоб ніколи нічого не змінилося в кращу сторону. Тому що вона досі є державною монополією, де все, м'яко кажучи, не дуже добре, де рішення приймаються, ну, м'яко кажучи, не швидко, а Витягти щось з бюджету дуже легко. А, щоб це перевірити, а, журнал «Репортер» вирішив а, робити це не лише на статистиці,
Слухай, а репортер пішов, так? От, е, знаєш, пішов дорогами е, тернистими. То стриптизеркою влаштувалася одна е, журна...
то, то помічницею, то, то помічницею провідника.
тепер уже помічниця. Роз... Цікаво, хто далі буде?
Ось, вла...
Помічниця бариста чи хто?
Ну, давай подивимось. Насправді, дійсно добрий репортаж. Ну, я як журналіст, який свого часу працював у друкованих виданнях, ось я можу сказати, що це реально високий клас.
Слухай, я про... Так. А що вони реально можуть розповісти тим, хто, ну, час від часу просто використовує всі ці послуги?
Ну, ти знаєш, я, я, я зараз тобі поясню. Ти, наприклад, знаєш, що зараз тарганів, клопів і інших е, чудових жителів е, української фауни е, в потягах стало більше.
Слухай, жодного разу, якщо чесно, я не бачила представників фауни і флори.
Ну, о, ось знову ж таки, але говорять, що з'явилися. Чому, чому вони так, і хочуть там поговорити за бутербродом з ковбасою з людиною?
З'явилися. Слухай, мені здається, що інколи е, журналісти заради сенсації готові на все. Навіть е, о- споплюжити ось е, чесне, чудове, <laughs> чудово.
Чудовий образ Укрзалізниці, да. Я не, і головні, головне, насправді, ось мені що подобається у цьому репортажі, тому що ми завжди говоримо, що всі наші провідники, вони такі, ну, падлюки і так далі, тому подібне. Але коли ти бачиш...
Ні, є, є, і серед їхнього брата є хороші провідники.
Але чому, чому вони не всі добрі люди, досить чудове пояснення, власне, ця стаття і дає, тому що а, наші українські пасажири також чудові люди всі, коли вони садяться у потяг.
Особливо, якщо їдуть в Крим великою компанією.
Ага. І до, е, я розумію, і ось, ось що хочу сказати. Історія про те, що а, ці провідники, вони, а, ну, вони кожен день стикаються з хамством. Ну, наприклад, потяг роздолбаний, це зрозуміло, але ж потяг, наприклад, збирає не провідник. Потяг збирає хто?
Хто?
Ну, трошки інші люди, мені здається. Але вся, весь позитив, усі позитивні флюїди українських пасажирів, вони йдуть саме на провідників.
М.
І про те, взагалі...
Слухайте, я, я, я не можу трішки хочу так сказати. У мене така історія була кумедна в, в потязі.
Давай, розповідай.
Це, це неймовірно. Я якби ну, не влаштовувалась туди там працювати вагони мити там чи ще щось, але це так було смішно. І це ж у нас якби там в вагонах є, так, так би мовити, ванни, такі, да, ванни, ванні кімнати.
Мгм.
Ну, до ванн там ще немає, і душу навіть теж, але...
Ну, типу туалет, але це ванна кімната, якби, да, в кавичках. Але я стояла в черзі, я стояла в черзі, переді мною е, десь так людей десятеро було.
Валерій, ти бачив ванни?
І в- вже там за, за п'ятнадцять хвилин мала бути зупинка. Коли зупинка, відповідно, туалет зачиняється. І переді мною виходить чоловік, він з оголеним торсом, з такою величезною косметичкою, і при тому, що це був провідник. Що він там робив хвилин п'ятнадцять, це от залишилось у мене до сих пір питання.
А чого ти не запитала, що ви робили там п'ятнадцять хвилин?
п'ятнадцять хвилин. І при тому, що так, так дивно, він вийшов, закривається туалет, провідниця говорить, ну все, вибачте, зараз зупинка і часу немає.
Мужчина.
І виходить, що е, і не помилась, і не вмилась, і не почистила зуби, і лягла оце брудна спати.
Що?
Це так жахливо. Єдине, що в мене було враження, що він там вищіпував собі волосся на грудях пінцетом.
Валерій.
От таке, от таке склалося враження.
Ти знаєш, про такі подробиці, про такі подробиці журнал «Репортер» не розповідає, але почитай, може ти зрозумієш цього цього
Волосечко таке взяв. Слухайте, це так було смішно взагалі.
Слухайте, найбільший страх для мене у потязі, особливо в купейних вагонах, це коли троє із чотирьох, це включаючи мене, хроплять страшно.
енігматичного провідника.
Тому що останній раз, коли я їхала, я навіть храп записувала на айпад, тому що о третій годині ночі мені вже просто, ну, заснути вже, ну, ну сенсу не було, а от, знаєте, зафільмувати все це було прикольно.
Ти їздиш взагалі часто в потягах? Чого ти не береш беруші?
Чесно, от
Ти можеш мені пояснити? Мене дивують люди, які записують тих, хто храплять, збирають запахи, які там вітають, знаєте, в тому вагоні.
Валерій... Ні, за, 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 за запахи нічого не було.
Саша от про цвіркунів розповів, що та збирала цвіркунів, тарганів всяких.
Ні, ні, ну от реально, чесно, я вам хочу сказати, що е, їхало двійко чоловіків і їхало двійко от нас, дівчат. Так хочу сказати, що жінка хропіла гучніше, ніж ці два чоловіки з отакими пустями пивними.
Взяла подушку, надавила на неї, начавила, щипнула і все.
А ще знаєте, що яка ситуація?
Шановні,
Що в мене
Шкода.
я знаю, я точно знаю, хто б вам допоміг.
була?
Хто б вам допоміг. Я хотів розповісти про Сталіна, і... але не буду.
Але передумав.
Але буду не про нього. Буду говорити про Володимира Кличка.
Знову?
Юль, якби ти їхала з Володимиром Кличком в одному купе, всі б мовчали і не хропіли. Я точно у цьому чомусь впевнений.
Всі б з поламаними
А...
Всі би, всі би слухали музику і плакали би.
носами їхали.
Я думаю, навіть якби ми їхали в Hyundai, і він раптом вирішив зупинитися посеред поля, він вчасно передумав і поїхав.
Він просто цей корейський потяг зрозумів би, що його фари йому, йому ще потрібні. А насправді країна досі продовжує обговорювати чудовий бій Володимира з паном Повєткіним. Хтось вважає його не чудовим, але кореспондент зібрав е, усі коментарі.
З Олександром.
Але мені що сподобалося, вони підрахували кількість ударів.
Так ми ж про це начебто, Саша, Саша, говорили.
Скільки, скільки, скільки ударів він отримав? А ну-ка розповідай, скільки ударів хто отримав?
О, сто тридцять дев'ять чи сто тридцять вісім.
А так?
А, а, а Кличко тридцять один. Оце я пам'ятаю, чесно.
Не три.
Юлія, яка в тебе пам'ять феноменальна?
Так і на, на, на удари долі я завжди реагую, знаєш, щось таке із математичним складом.
Дійсно, десь... Така фішка в чому? От вони порахували ці удари, і до чого вони ведуть?
Ні, вони, вони не лише удари, насправді. Це, це просто така собі картинка для звернення уваги. Насправді, най, найголовніше тут це коментарі усіх спеціалістів, не спеціалістів, ті, хто збиралися.
Ой, і що ж кажуть спеціалісти?
І до... Ні, ну якраз чудово, що ти бачиш і російську, і українську сторону. І коли ти чуєш, по-перше, що ось українці розповідають, що ну, це був чудовий бій, Кличко молодець, красавчик.
Об'єктивно.
А росіяни говорять, що ну боже мой, він вже жахливо, жахливо боксував, дуже брудно, бла-бла-бла, і, т д, і все не подобається.
Mm-mm-mm.
А, ну, мені, а, а американці кажуть, то Кличко, звісно, красавчик і молодець, але дійсно боксує він ніяк. І дивитися на це неможливо.
Слухайте, а молодці, оце з'являються завжди американці і розставляють все на свої е, позиції, так?
А американці...
Ні, я Саша, я коротко переб'ю. Я вважаю, що от вчора дебютував Василь Ломаченко, і це буде нарешті яскравий боксер, який дасть нам трошечки драйву, на відміну від Володі Кличка, який більше, ви знаєте, чим займається на ринзі.
Але, але...
Він валить, просто валить і валить. Вибачте, панове, це моя думка.
Ну,
Василь Ломаченко яскраво переміг. Ви з ранкових курасанів вас вітаємо, Василь. Чудова перемога нокаутом. Дякую.
Валить, валить, але отримує такі гроші, сімнадцять мільйонів, якщо я не помиляюсь, за бій, правда?
Саша, все, вибач, ми тебе перебили.
ні-ні-ні, все ок. Насправді це добре, що ти про це згадав, тому що репортер також писав про цей бій, але він писав про це в контексті того, що а, а, бокс у надважкій категорії все типу здох.
Тут?
Тому що завдяки Кличку, тому що дивитися на це неможливо.
Слухайте, ну, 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 а обнімашки роблять своє.
Іди з ним попрацюй, іди попрацюй з ним психо- психологом-тренером, з Володією, з Володією.
Ну, з ким, з ким? Е, з Волод... з Володь... Ні, вже з ним американка попрацювала.
Але, але,
Попрацювала настільки, що обручились.
але найкращий, найкращий, на мою думку, коментар Ксенії Собчак.
Розумієте?
Я не знаю, чи, чи читав все, не читаємо, добре.
А, читав. Чи... Ні, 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 давай ще раз для, для всіх, для всіх росіян, для всіх,
Всіма? Ні, ні, ні. Ні, не буде, не буде, не буде.
Саша, ще одна новина, і ми слухаємо музику.
для всіх.
Давай, хочеться почути.
Давай, і що... що... І... Дякую.
О, про музику, до речі.
А просто хочу сказати, Вакарчук е, наше все. Це моя відповідальна заява. А дійсно, Океану Ельзи вже наступного року виповнюється двадцять років. В них буде величезний концерт на а, стадіоні на Олімпійському.
Ой.
Але не це головне. У «Зеркалі тижня» чудове, нереально круте інтерв'ю з Вакарчуком, яке взяв Сергій Рахманін.
Яке потрібно обов'язково.
Просто хочу похвал... похвастатися.
Ага.
А я якраз сидів ось за, на цьому концерті Вакарчука за два ряди перед Рахманіним. Тому я фактично став, якщо не співавтором, то я принаймні, принаймні я ось спостерігав за творенням цього інтерв'ю.
Ти навіть думки його, мабуть, прочитав. Слухайте. А от якщо згадати момент, коли тільки з'явився перший кліп е, е, Славка Вакарчука, пам'ятаєте оці ноги в подраних е, саме е, е, ш, не шкар...
В холодильнику, ні?
з холодильником, який був взятий у їхнього продюсера.
Ти хочеш Сашка до холодильника відправити?
Ні, я просто хочу згадати про той момент, коли е, наші, е, наш, наш народ не особливо той зрозумів перші ось такі закиди е, сучасного українського музичного ринку. Але ж то потім зрозуміли, що то наше все.
Потім. Панове.
Слухайте, Україн... не, не Вакарчуком
Панове.
Друзі!
єдиним. Ліна вже готова поговорити і з іншим чудовим музикантом.
Справжня історична фольклорна музика українська.
Друзі, дякуємо вам, що прийшли до мене.
Ліна, що там?